Україна трошки більше тижня тому отримала звіт Європейської комісії про розширення, де нам у комунікації про цей звіт сказали про те, наскільки ми успішно завершили 25-й рік, наскільки ми просунулися і як ми потрапили у четвірку найкращих країн-лідерок разом з Чорногорією, з Албанією, з Молдовою, ну, власне, і Україна. І мені би хотілося, щоб цей звіт дуже ретельно ми всі разом прочитали і зрозуміли, що позитивний оцей баланс, який знайшла Єврокомісія в цій комунікації, виокремити і наголосити на позитивних тенденціях, одночасно, щоб ми зуміли виокремити ті завдання, які критично важливо нам сьогодні виконати. Насправді, у величезній кількості секторів завдання, які були виписані для нас як умови, рекомендації на 24-й рік, там так і написано, залишаються чинними. Тільки у 2 сегментах ми змогли повністю виконати ті рекомендації, які були надані комісії. А у більшості, на жаль, все залишається в силі.